Groovy!
Всі ми в дитинстві грали в халву на П К у нульові, звісно, якщо ви не зумер. А чи знали ви, що ця культова гра була і на консолях? Повноцінний реліз відбувся на PlayStation два та планувався на Dreamcast, але, на жаль, консолька від Sega дуже швидко загнулася і офіційного релізу так і не сталося. Хоча завдяки фанатам гра все ж таки побачила світ. Прошарені геймери звикли до того, що у більшості випадків консольні версії ігор гірші, але тут не все так однозначно. Халва на P S два – це по-своєму унікальна гра, вона підтримувала клавіатуру та мишу. І я зараз кажу не про фірмові девайси Sony, а про будь-яку клаву та мишу того часу. Також тут є режим на двох плеєрів, покращені текстури і додаткові місії. Хочете побачити це у дії? Тоді поїхали! Цікаво те, що цю гру випускали на сі ді, коли решта вже випускалися на ді ві ді-шках, навіть ті ігри, які могли влізти на старіший формат. Це досить рідкісне явище для цієї платформи. Та й колір диску унікальний, виглядає прикольно, як на мене. Мануал тут у товщину з посібнику C плюс плюс. Видно, що робили його з любов'ю. А ще він кольоровий. Тим жмотам, які робили чорно-білі мануали, особисто би давав гарпуна у пузо. Ой, щось я заговорився. Так, перейдемо до справи. Спочатку я намагався підключити сучасні девайси, але вони не підтримують ю ес бі один і один, що досить очевидно. Тому я пішов до друга і забрав у нього клаву, яку йому задарив у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Не знаю, якого хріна вона у нього залишилася, але я був дуже радий поклацати цю стареньку знов. Мені досі подобається її edgy дизайн. З мишею теж були трабли, тому я замовив аж три штуки на O L X і тільки одна з них запрацювала.
Okay, let's go.
Не можу оминути увагою музику у головному меню. Олдова трекерна музика того часу. Ммм, послухайте трошки. Грається це все діло як на компі. Ще дуже сподобалась гнучкість налаштувань контролю. Цілитися набагато зручніше, ніж на джойстику. Перше, що кинулось в очі, так це фреймрейт. Тут він скаче від шістдесяти до двадцяти еф пі ес в залежності від місцевості та кількості ворогів. Найбільше лагів я помітив під час руху фізичних об'єктів. Це є стандартна проблема консолей того покоління. Ну не вміли вони у фізику, нічого не поробиш з цим.
Також для порівняння і розуміння я трохи пограв на геймпаді і можу охарактеризувати управління як приємне. Все дуже інтуїтивно і зрозуміло, як у якомусь Halo на Xbox граєш. Мабуть, уважні глядачі вже помітили різницю у графіці, але ті, хто ні, придивіться до текстур. Звичайно, із-за досить малої роздільної здатності PlayStation це не так кидається в очі, але не забувайте, це бляха гра дві тисячі першого року, і ми граємо на PlayStation два в халву. Подивіться на різницю самі. Що скажете? Тепер давайте перейдемо до унікальності цієї версії. Локальний мультиплеєр. Так-так, саме те, про що ми мріяли у ті часи. Але, на жаль, на П К це було дуже рідкісне явище. Далі у нас є вибір з десяти мап. Деякі з них нагадують К С. Дійсно, чому б це? Самі мапи досить маленькі, але можу уявити, що в таке з друганом грати в нульові було дуже фаново. На жаль, другого гравця я не знайшов, тому продемонструвати цікавий геймплей не зможу. Але суть, сподіваюсь, ви уловили. Що ви думали, що це все? А ось і ні. У грі присутній ще один режим під назвою Decay. Тут нам представлено дев'ять місій та ще одна бонусна, з можливістю грати у кооперативі. Події тут відбуваються паралельно до основного сюжету Half-Life та розширюють уявлення про масштаб катастрофи, що відбулася.
Якщо грати одному, то треба постійно перемикатися між персонажами, що є досить запарно. Я б охарактеризував цей режим як цікаве D L C для фанатів серії, а ще з другом можна гамати, якщо у вас є такий, звичайно. У підсумку ми маємо цікавий порт, який перевершує П К-версію з досить незвичайними девайсами для керування. Між оригіналом і консольною версією різниця у три роки, і це помітно. Хочу виділити надзвичайну роботу над оптимізацією гри, тому що шістдесят F P S, хоч і нестабільних, у іграх такого масштабу на консолях того часу можна порахувати на пальцях однієї руки. Цей порт ще раз підтверджує потенціал PlayStation у вмілих руках. А наразі це все. Дякую, що подивилися це відео, і мирного вам неба!
Freeman? Someone has hidden my glasses again. My God, what are you doing? Please, leave me alone until after the experiment.